Якщо вам набридло, що сусіди заглядають у ваш двір, можливо, настав час поставити або посадити живопліт. Замість того, щоб купувати звичайний паркан або ширму, чому б не вибрати живопліт, який буде корисним і для місцевої фауни. Є багато чагарників і невеликих дерев, які ідеально підходять для цієї мети. Посадіть їх в ряд, і у вас вийде жива огорожа. Багато з них мають густе вічнозелене листя, яке забезпечить конфіденційність цілий рік. Деякі виростають досить високими, але більшість можна обрізати на свій смак. Ви можете вибрати скромні, непримітні багаторічники з простою зеленим листям або ж рослини з квітами, які приваблюють запилювачів. Хоча більшість з перерахованих нижче рослин воліють кілька годин сонячного світла в день, деякі можуть рости і в тіні. Також за допомогою живоплоту можна позначити зони у дворі, наприклад, місце для басейну або городу. Не знаєте, з чого почати? Ось кілька ідей для живоплоту. Деякі з цих рослин вважаються інвазивними в окремих регіонах Північної Америки, тому перед посадкою вивчіть інформацію та вибирайте місцеві види, коли це можливо. Форзиція. Наукова назва – Forsythia S P P. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – три-десять футів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Форзиція – це листяний чагарник, відомий своїми яскраво-жовтими квітами, які з'являються ранньою весною до появи листя. Ці чагарники можуть досягати десяти футів у висоту, створюючи щільну живопліт. Висаджуйте їх на сонячному місці, щоб отримати максимум квітів. Фотинія червона. Наукова назва – Photinia X fraseri. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – десять-двадцять футів. Зони морозостійкості – сім вісім. Фотинія – вічнозелене дерево, яке можна обрізати до розмірів куща. Нова листя у неї червона, звідси і назва. Рослина стійка до посухи і лужному ґрунті, але не любить глинистий ґрунт. Дивосил. Наукова назва – Physocarpus opulifolius. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – п'ять-вісім футів. Зони морозостійкості – два вісім. Цей чагарник відрізняється різнобарвною листям зеленої, пурпурової або майже жовтої, в залежності від сорту. Він добре росте навіть на вологих ґрунтах і стійкий до затоплення. Пурпурнолиста піщана вишня.
Наукова назва Prunus x sistine. Освітлення – повне сонце. Висота сім-вісім футів. Зони морозостійкості два вісім. Гібрид з пурпуровим листям, які восени стають червоними. Навесні з'являються рожеві квіти, а потім фіолетові плоди. Сорт Биксис може виростати до чотирнадцяти футів. Ялівець блакитне небо. Наукова назва Джуніперес скопуларам, Blue Heaven. Освітлення – повне сонце. Висота десять-двадцять футів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Цей вічнозелений ялівець з блакитною хвоєю ідеально підходить для живоплоту. Він невибагливий, не вимагає добрив і добре росте навіть на бідних ґрунтах. Калина зубчаста. Наукова назва Вайбернем дантетам. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота п'ять-десять футів. Зони морозостійкості два вісім. Цей чагарник адаптується до будь-яких ґрунтів і приваблює метеликів і птахів. Навесні на ньому з'являються білі квіти. Туя західна. Наукова назва Суджа оксиденталис. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота сорок-шістдесят футів. Зони морозостійкості три сім. Ідеальний варіант для високої живоплоту. Туя стійка до вологого ґрунту, глини і навіть забруднення повітря. Гортензія волотисте. Наукова назва Хайдрейнджа паникюлата. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота вісім-двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості три вісім. Швидко зростаючий чагарник з білими квітами, які до осені рожевіють. Віддає перевагу кислий ґрунт. Золотистий бирючина. Наукова назва Либястрем ікс вакареаї. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота вісім-дванадцять футів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Цей чагарник з жовтим листям не є інвазивним, на відміну від інших видів бирючини. Він невибагливий і підходить для живоплоту. Ялівець віргінський. Наукова назва Джуніперес воргінена. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота тридцять-сорок футів. Зони морозостійкості два дев'ять. Цей ялівець стійкий до посухи, солі та бідних ґрунтів. Він також забезпечує їжу та притулок для диких тварин. Лоропеталум.
Наукова назва Ларапатлам чинанс. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота шість-вісім футів. Зони морозостійкості сім-дев'ять. Чагарник з червоними листям і рожевими квітами. Добре росте в кислому ґрунті і не страждає від шкідників. Гліцинія американська. Наукова назва Уістерія фрутесенс. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять-сорок футів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Ця ліана швидко росте і покриває паркани бузковими квітами навесні. Вона агресивна, але є місцевим видом. Іва строката. Наукова назва Salix integra хакароунишики. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота чотири-шість футів. Зони морозостійкості п'ять-вісім. Чагарник з рожевими і білими листям, які восени червоніють. Швидко росте і приваблює запилювачів. Бузок. Наукова назва Серенге велгерис. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота вісім-шістнадцять футів. Зони морозостійкості три-сім. Класичний чагарник з ароматними фіолетовими квітами. Може досягати шістнадцяти футів у висоту. Гортензія черешкова. Наукова назва Хайдрейнджа аномала. Освітлення півтінь або повна тінь. Висота тридцять-шістдесят футів. Зони морозостійкості чотири-вісім. Ця ліана може рости навіть в повній тіні і покривати паркани білими квітами. Вейгела. Наукова назва Уайгіла Флориде. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота шість-десять футів. Зони морозостійкості чотири-вісім. Чагарник з рожевими квітами, стійкий до забруднення повітря і глинистому ґрунті. Лавровишня. Наукова назва Прунес лоуосерасас. Освітлення повне сонце або повна тінь. Висота десять-двадцять футів. Зони морозостійкості шість-вісім. Вічнозелений чагарник з ароматними білими квітами. Можна сильно обрізати. Гостролист. Наукова назва Айлекс аквифалеум. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота тридцять-п'ятдесят футів. Зони морозостійкості сім-дев'ять. Чагарник з червоними ягодами, які залишаються на зиму.
Для плодоношення потрібні чоловічі і жіночі рослини. Лагерстремія. Наукова назва Лагерстромія індика. Освітлення – повне сонце. Висота шість — тридцять футів. Зони морозостійкості шість — дев'ять. Чагарник з рожевими квітами, який називають бузком півдня. Вимагає добре дренованого ґрунту. Тис японський. Наукова назва Тексас сіаспідая. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота десять — двадцять п'ять футів. Зони морозостійкості чотири — сім. Вічнозелений чагарник, стійкий до посухи і забруднення повітря. Ягоди отруйні. Текома. Наукова назва Текоуме фува сабспі. Гаруми. Освітлення – повне сонце. Висота десять — п'ятнадцять футів. Зони морозостійкості вісім — одинадцять. Чагарник з помаранчевими квітами, який цвіте з весни до осені. Підходить тільки для теплих регіонів.